І смішно, і лячно. Чорний гумор з нотками драми і детективу показали на сцені театру лабораторії «Ві». Розберемось поступово. Спочатку знайомимось з акторами. Головну героїню Сашу Заю зіграла Олена Павлухіна.
Вона така інфантильна, трохи російською мовою малограмотна. <laughs> Вона, знаєте, потрапляє завжди в якісь такі неприємні ситуації і затягує за собою ці ситуації оточуючих її людей.
Для обеспечения приток свежего воздуха расстегнуть одежду, ослабить поясной ремень.
З цих неприємних ситуацій Сашу рятує її старший брат Євген у виконанні Андрія Вермана. Актор втілив образ хлопця, який поїхав з провінційного міста до столиці, але у душі залишився все тим же хлопцем з провінції.
І йому постійно потрібно вирішувати проблеми, які йому дає його старша сестра, і це його дуже-дуже-дуже дратує. Але куди подітися?
Меня тут вообще нет, понимаешь, я тут 5 лет уже не живу. Я вне контекста этого города, Саша, я вне контекста. Я не знаю, как вы тут с трупами разбираетесь.
Погляди родичів розходяться не лише на сцені. Олена та Андрій до своїх персонажів ставляться по-різному.
Тому, звісно, я люблю дуже свою заю Олександру.
Насправді сказати, мені не дуже подобається мій образ, так, але він грається дуже легко, тому що коли ти починаєш грати і поринеш у це битове життя, от, ти розумієш, що насправді так воно є, і ти починаєш від цього кайфувати і гратися своїм персонажем.
Головна сюжетна лінія вистави – смерть хлопця Заї Олександри, яку герої намагаються приховати. Кажуть, без чорного гумору тут нікуди.
Як би це не було дивно, але дуже цікаво зі сцени подавати, ну, не класичний гумор, а саме чорний, який, я думаю, зустрічається на кожному кроці у звичайному житті, і показати цю битовуху, як то сказати, людям зі сцени, це дуже так, ну, колко, тому це дуже цікаво.
Актори зізнаються, що хотіли у трохи абсурдній, можливо, навіть гротескній формі показати буденність життя людей у провінції. Цим же планують і підштовхнути глядачів замислитись над прихованим сенсом.
І це, знаєте, як прикриває двері у кожну хату, те, що коїться за зачиненими дверима. І тобто показати, як деякі люди живуть собі у своїх хатках і не виходять чи навіть на вулицю, собі там трохи загнивають.
Лабрадоры добрые и общительные. Из собак этой породы получаются прекрасные питомцы для семьи.
Та ти що?
Хочу себе такую.
Те, що ми бачимо під час вистави – крапля в морі.
Не будемо приховувати, на репетиціях чорного гумору <laughs> ще більше, ніж так у виставі.
Не обходиться і без імпровізації. Вона навпаки допомагає акторам кожного разу вдихнути нове життя у виставу.
І це правда, кожного разу це навіть нова вистава, тому що поки вистава може розвиватися, поки вона може дихати і жити, вона буде йти, йти, йти.
А шоу дійсно продовжується вже не один рік, змушуючи глядачів сміятись і дивуватись. Поліна Гавловська, Андрій Снісаренко, ТВ5.